І так, добрий день. Сьогодні трошки поговоримо про розгалуження і підемо трошки далі. Бо ми вже більш-менш розібрались, що робити, коли у нас є вибір із двох якихось варіантів. А що ж робити, коли цих варіантів більше? Наприклад, давайте трішки ускладнимо, і у нас цих варіантів буде три. Бо наша задача, ми отримаємо два числа якихось. Ну, припустимо, хай це буде А і Б. От відразу ми змінні для них придумаємо. І нам треба їх порівняти і сказати, яке з них більше. Тобто в математиці як би це працювало? Нам потрібна логічна умова, наприклад, А більше Б. І ми пам'ятаємо з минулих уроків, що ця логічна умова може бути або правдою, або ні. Тобто або так, або ні. І логічно, що в нашому випадку, якщо це правда, то у нас А виходить більшим. Більше. Але якщо ні, це не значить, що Б більше. Це значить, що у нас знову ж таки є два варіанти. Вони можуть бути рівними, а можуть бути і Б більше. Тому ми ще й порівнюємо. І от якраз плюс, нагадаю, до всіх порівнянь, знак дорівнює в Python трошки для іншого призначений, а от в порівняннях він буде виглядати отак. Це дорівнює як рівність, а оце дорівнює як присвоїть. Тобто, коли ми записуємо змінну, ми дорівнює таке використовуємо як нижнє, а 2 дорівнює це як рівність. І тому, коли ми хочемо через ні іще раз перевірити, то ми можемо вибрати або А менше Б, або Б більше А, або А дорівнює Б. І тут також може бути два варіанти, так і ні. І якщо так, А дорівнює Б, то ми можемо написати, що числа рівні. Якщо ж ні, то у нас буде Б більше. От приблизно так математично розглядає математична модель цієї задачі. Якщо ми захочемо цю задачу реалізувати в розгалуженні, у нас виникає питання. Що ж робити, бо на минулому році ми бачили, що у нас є if і else. If працює тільки коли умова правдою являється, тобто це оце ось розгалуження, ліві наші всі розгалуження, а else тільки коли неправда. Писати ще один if чи писати ще один else – ні. Тут трошки простіше придумали. На отакі ось треті варіанти, якщо у нас є іще одне порівняння, іще одна логічна умова, їх може бути плюс 1, плюс 2, плюс 3. От скільки у нас буде плюс таких логічних умов, ми стільки разів напишемо собі таку штуку, як elif. Elif. І Elif. Тобто це якраз і буде додатковою логічною мовою, це об'єднання else і if, де ми можемо писати ще одну умову. От в нашому випадку ми вводимо А і Б. Тобто, що А вводимо, що Б вводимо з клавіатури. Порівнюємо, як в нашій математичній моделі, чи А більше Б. Якщо так, ми бачимо, що нам треба просто вивести, що А більше, значить, наприклад, в цій задачі нам дії ніякі не треба. Прямо в принті можна написати, що в нас А, ну потім допишу більше. Elif А дорівнює Б. Бачите, ми просто рухаємося по нашій математичній задачі. Опять так і ні. Так, буде знову ж таки, коли це правда. Знову ж таки, тут буде свій принт. А else залишиться якраз вже B більше. І так можемо тепер і дописати. Вертаємося на українську мову. А більше рівні Б більше. І ми бачимо, що у нас є всі три варіанти, і таких варіантів з elif може бути скільки завгодно, скільки вам треба. І так кожен раз ми можемо нижче, нижче, нижче спускатися. Тут у нас тройне розгалуження, тому і дві умови. Тому так воно виглядає в Python. Що якщо А більше Б, якщо це правда, виконується ця дія, інакше перевіряємо наступну умову, інакше все, що залишилось. І таких інакше може бути безліч. Перевіряємо. От, введіть число. Припустимо, введемо 5 і 6. Має бути ж 6 більше. От, B більше, друге число у нас більше. Запускаємо, введемо перше число, спочатку більше. 7, 5. І дивимося А більше, тобто перше більше. І Третій раз введемо однакові 5 і 5. І бачимо, що числа рівні. Тобто програма перевіряє з усіх сторін. І от в вашому випадку треба подумати, що ж зробити, якщо числа були б також 2, але вам треба було вивести менше. Подумайте.